Підтримка дітей, що втратили батьків на війні. Благодійна платформа «Дітям наших захисників» реалізовує проєкт підтримки дітей-сиріт загиблих героїв і долучає до цього соціально відповідальний бізнес. Всі небайдужі можуть стати надійною опорою для дітлахів, забезпечивши щомісячну фінансову допомогу. Створення платформи ініціювала авіакомпанія «Українські вертольоти» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів України, Державною службою України у справах дітей та Міжнародною торговою палатою. Відтак, в Івано-Франківську спільно з обласною військовою адміністрацією теж зібрали представників бізнесу регіону, аби обговорити конкретні механізми допомоги. Кожна компанія сама обирає кількість дітей, яким готова допомагати, та в який спосіб.
Сьогодні пройшла зустріч з івано-франківським відповідальним соціальним бізнесом. Надіємося, що саме вони зможуть надати своє тепло і підтримку діткам, які цього потребують, саме діткам загиблих захисників, які втратили своїх батьків на війні.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» постійно займається благодійною діяльністю, допомагає армії необхідним забезпеченням, ветеранам, лікуванням. А також компанія взяла під фінансову опіку сорок дітей повних сиріт захисників України в Києві та Київській області. Українські вертольоти щомісяця виділяють по десять тисяч гривень на кожну дитину, аби забезпечити їх найбільш необхідним. На Прикарпатті п'ятеро дітей, які в російсько-українській війні втратили обох батьків. І мета суспільства – подбати про їхній добробут, фінансове становище та емоційний стан.
Сьогодні Івано-Франківщина піклується про дітей-сиріт, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І станом на сьогоднішню дату на Івано-Франківщині у чотирьох територіальних громад проживають п'ять діток, круглих сиріт, матері яких померли з тих чи інших обставин, а батько загинув, захищаючи нас з вами.
Благодійна платформа «Дітям наших захисників» від авіакомпанії «Українські вертольоти» – це не тільки про благодійність, це про людяність та силу спільноти. Бо коли ми підтримуємо цих дітей, ми будуємо Україну, за яку боролися та віддали своє життя їхні батьки.
Асоціація однозначно долучалася і буде долучатися. Ми інформацію прокомунікуємо на загальних зборах, і я впевнений, що серед нашої великої кількості учасників точно знайдуться, я вже бачу, що є люди, які долучаться до даної ініціативи і прореагують, допоможуть діткам розвиватися, рости і відчувати всю повноту дитинства.
Мінімально, що ми можемо зробити в даній ситуації, це дійсно підтримати цих дітей, батьки яких віддали життя за Україну. Тому ми, звичайно, будемо долучатися, проговоримо наш план дій, виберемо діток і будемо там координувати наші дії з департаментом економіки.